Що цього достатньо, і зараз, типу, все зрозуміло так, як і є, то тоді достатньо.
Ну, якщо є така можливість, то я, звичайно, з радістю ще якусь підказку би хотіла отримати,
Давай подивимось.
інтерпретувати.
Такий процес можливий, ось ти зараз на клітинці 68, якщо ти кажеш, що ти з Інстаграму питала, ти можеш ще раз там подумки сформулювати, да, а де я хочу доуточнити. І я тебе поверну на клітиночку Земля, таке, щоб ми не робимо ще раз коло через шістку, не йдемо спочатку, йдемо просто продовжуємо.
Мгм.
І це такий, якщо бачиш, хвостик змійки 72 з такої зони, де ми би шукали, ти би шукала дії для втілення, можливо, не вистачає якоїсь дії, та, бо тут поки розумінь ніби було достатньо, знань достатньо, тебе направило до виходу, значить, знання були отримані, але, можливо, треба якусь дію віднайти.
Мгм.
І ось на цій клітинці Земля пропоную тобі подумати, да, із цим, що так, а що ж там можна робити, можливо, якась є дія, яку я хочу виконати, уже є отримані знання, а що ж робити? І тут <clears throat> таке звучить речення, яке я тобі вже озвучувала, що все, що ми робимо для себе, важливо і для інших учасників процесу. Тобто цей процес двосторонній. І тут і зараз ти можеш створювати свою власну реальність, рухаючись вгору чи вниз в відповідності до своєї карми. Ти казала, що цікавишся теж кармою, рівня вібрації, усвідомленості.
Мгм.
Ось можеш трошки подумати, якщо треба час, да? От постояти на цій землі, така буквально теж земля.
Мгм.
І в мене ще є така колода з янголами. Вона там, на жаль, російської мови, але такі підказки, типу, від янголів. Ти ще сказала просто підказка. Вона не відноситься до Ліли, але вона просто в мене є така фізична, типу, допоміжна, знаєш, момент гри, коли хочеться якусь підказку. Можу я з янголів ще тобі, наприклад, взяти таку.
Добре, давай спробуємо, що мені зараз скаже.
Хочеш, да? Чи хочеш кинути кубик?
Кидаю кубик, мені дуже Ліла, <laughs> мені дуже це сподобалося.
Давай, давай, давай. Добре.
5.
Клітиночка звук. Якщо це було про Інстаграм тоді, чи не про Інстаграм зараз, як там?
Да, це було про те, а що ж мені прямо зараз робити тоді?
Ага.
Якщо
Звук – неймовірна клітина, яка говорить, що це ось про це волевиявлення голосом, да, звучати, говорити так, щоб слова були почуті.
Виражати свою волю.
І дійсно там це мистецтво, да, якого вчаться так само. Це і мистецтво замовкнути, замовчати, приглушити звук свій. Але, може, це пора звучати? Пора звучати в той Інстаграм. Як я тобі казала, що щось викладеш, да, а люди тобі прозвучать у відповідь. Ти задала звук там, і що прийде, який зворотній зв'язок прийде?
Угу. Цікаво. Типу, я думаю, можливо, справді почати говорити про це більш відкрито. Про те, що я хочу щось збудувати і хочу щось зробити цінне.
Можна.
Давай ще тоді одну підказку Янголів будемо брати.
Давай. Ти можеш, дивись, ти можеш далі рухатися, можеш, якщо треба, я можу взяти <laughs> підказку.
Чи далі ще по Лілі?
Як ти хочеш, тобі що хочеться?
Мені Лілу більше хочеться.
Давай, іди, як тобі хочеться. Да? Тут же не я в твоєму житті тут розпоряджаюсь, я просто запропонувала. Є такі інструменти, і ще такі.
Угу.
Хочеш, типу, good, ні, не проблема.
6.
Угу. І після шістки іще один кидок.
Ага. Ще один 6.
Так, 6, 6, і далі ще один кидочок.
1.
6, 6, 1. Зараз ми глянемо, чи нам тут вистачає 6. Ходимо 6, і ще 6, і одиничку натискаю. Дивимося, який у нас шлях. Дивись, це у нас, боже, дуже цікаво, яка була клітиночка, звук, потім клітинка 60, все добре?
50, да. Потім 57, да, типа. А, чи ми...
62, бо шістка, потім 68, космічна свідомість, і так як ти потрапляєш на космічну свідомість, в тебе там одиничка, але ти вже потрапляєш на космічну свідомість, це є виходом з гри знову.
Ага. Це значить, що я вже все отримала.
Так, мені було таке відчуття, я деколи пропоную, знаєш, але от це Прям, ну це не можна, я, знаєш, як підтасувати. Коли були отримані знання, людина за пару ходів знову вийде.
Мгм.
Це просто так працює. Мені, я не знаю, от реально хочеться сказати магічно, але просто так є.
А воно не магічно, да, конкретно зі мною, воно в моїй ситуації ось так, блін, мені, я в шоці, мені дуже сподобалось.
Так. В тебе отак, в тебе є вже всі знання, в тебе вже все є для реалізації задуманого. Не обманюйся, ось та клітинка 6, омана. Ну, я насправді не знаю, насправді, ні, все в тебе є.
<laughs>
<laughs> Ти ще сьогодні пройшла просто неймовірний шлях з такими усвідомленнями ключовими. І є з чим працювати. Все зрозуміло, да? Можна йти. І хотіла акцент, ось, дивись, клітинка звук, да? Пора щось прозвучати, сказати, виявити, ось, типу, дивись, можна казати, господи, в соцмережі можна зайти і сказати, я так роблю, слухайте, я хочу зробити це. І все, я збираю потім думки людей, читаю, що вони кажуть, що вони думають. Типу, все, прозвучали. І далі клітиночка щастя знову тебе спіткає, да, і перед виходом, типу, взагалі, перед виходом, типу, дивись, щастя і на вихід. Вау!
Да.
<laughs>
Клас. Ну це все дуже чітко. Прям дуже, ну, те, про що я маю на увазі, що я вірю в це, тому що ця інформація десь мені була, але я, типу, не була впевнена, чи це окей. І ось я довірилась якомусь інструменту, який може дати відповіді, і він мені дуже все чітко сказав і дав відповіді, що, типу, да, ти все робиш правильно, ти все розумієш правильно.
Клас. І це так само твоя довіра тут, на цьому шляху, теж прослідковувалась. Ти пішла стрімко і спочатку вгору, та стріли, і далі ще стріла благодійність, потім ще інтуїція щастя. Такий рух, він дійсно властивий тільки людям, які можуть повірити, довіритись процесу. Бо тут є безліч інших станів, які розвертають, спускають. Знаєш, в тебе не було зовсім такого. В тебе такий шлях дійсно руху.
Ага.
І подивись, тобто, як гарно. Що, якщо я йду в довірі, і ти йдеш по таким чудовим станам, де план рівноваги, благодійність, щастя, це ж просто прекрасно. Це ще раз тобі нагадування, що життя може бути ось та, як і розвага, бо це гра, так? І так і воно може бути таким легким, якщо так іти. Немає необхідності тягнути з собою тягарі і казати, боже, таке життя тяжке, <laughs> можна їх просто викинути і йти собі далі. Та йти рухатись в довір'ї і гарно себе почувати.
Класно, да. Да, все підтверджую.
<chuckles> Да, воно ж відобразилось дійсно, типу, підтвердилось тобою ж. Клас.
Да.
Неймовірна гра. Я тобі дуже дякую, дуже дякую цьому процесу, цьому полю.
Я так.
Воно кожен раз показує якісь неймовірні речі. Як їх описати словами, я не знаю. Треба тільки зіграти. <chuckles>
Я зроблю фото?
Звичайно, звичайно. А, нас? Да, давай.
Да, все. <chuckles>
<laughs> Давай, я теж зроблю. Щоб в мене теж було. То я буваю, я взагалі все фоткаю, але тут я буваю забуваю. <chuckles> Ой, я тобі дуже дякую, буду паузити наш запис. Дякую всім, хто подивився. Можна написати свої інсайти, які були отримані, можливо, протягом гри в коментарях. І запрошую всіх досліджувати себе, грати в Лілу.
Підтверджую, що варто грати в Лілу, тут дуже багато підказок, дуже багато можливостей знайти відповіді, важливо тільки бути відкритим до цього, відкритим до того, щоб отримати відповіді.
Мгм. Точно. <chuckles>